Хей, йоу, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, Міка та Нубік. Привітайтеся!
Всім привіт!
Привіт-привіт!
Сьогодні ми стоїмо тут. Ем, я впевнений, що вже деякі здогадалися, що сьогодні буде за відео, і хтось побачив вже назву цього відео і картинку.
Ми продаємо дім.
І що?
Ну, ну майже продаємо дім. <laughs>
<laughs>
Так, отже, друзі, сьогодні ми будемо грати в схованки. Ховатися ми будемо за е, ось таких пацюків. Ось таких. Е, ну, поки що вони великі, але ми станемо ось такими.
Угу.
О!
Будемо маленькими пацюками і будемо ховатися за них. От.
Ку-ку.
Ха-ха!
Ну, і, власне, шукати.
Уа!
Так, у нас буде ось такий дуже страшний наггетс ковбой, за якого буде грати хтось один.
Оу.
Будемо ми вирішувати, хто буде оцим наггетсом ковбоєм за допомогою ось такого роздатчика.
Ага.
І е, в ньому у нас лежить два шматка сира, це буде для крис. І, власне, е, ніж, ніж для того, хто буде шукати.
Угу. Ну так.
Так, все. Я е, гадаю, що розповів, що сьогодні буде. А, ну як звичайно, у нас буде три раунди, по п'ять хвилин кожен. І на третій, на другій та на першій хвилині у нас будуть підказки. Ось так.
Угу.
Добре?
Треба не спіймати, а лише побачити сьогодні. Ось такі в нас будуть схованки.
Угу.
Ви готові?
Добре.
Так.
Ага.
Хто почне?
Тоді давайте, хто, хто буде перший. Давай, Нубік, натискай.
Натискай. А, ну давай я натисну. Так, давай, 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 давай.
І випадає тобі ніж.
І я вас шукаю.
Так, ну ми тоді пішли.
О!
Все.
Пацюки ми.
<laughs> Ми пацюки.
Давайте.
Так, зачиняй двері. Давай будемо одразу десь ховатися. Я навіть не знаю, куди залізти тут. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім,
Так. Ну давай. До речі, коли ви заховались, не забудьте змінити свій режим. Так, сюди.
Звісно.
дев'ять, десять, одинадцять.
І все. Пацюк Бакі заховався і сидить.
Ага.
Ха-ха.
п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять.
Дуже-дуже сильно заховався, тому якщо будеш уважним, Нубіку, то мене побачиш.
Добре, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три,
Хе-хе-хе. Міка, ти заховалася?
Майже, чекайте.
двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Чекайте, каже. <laughs> Вже час майже вийшов. Все, Нубік в нас йде, заходить. Е, пішов у нас час, перший раунд, п'ять хвилин.
Так.
Міка, сподіваюсь, що ти заховалася.
Ну, хто там де?
Не знаю, заховалася ти чи ні. Заховалася чи ні, кажи.
Ну, звісно.
Звісно. Це добре.
Ну, хто там де?
Це добре.
М?
А, Нубік вже шукає, дивіться, шукає, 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 бігає.
Звісно, я шукаю.
<laughs> Так, ну перша підказка буде через хвилину тридцять п'ять секунд. Тоді, Нубіку, в тебе будуть підказочки, може тобі стане трішечки легше.
Угу. Сподіваюсь на це, але я хочу знайти вас. І так.
Давай, давай, давай. Шукай нас.
Мене, до речі, смикає на позиції. Нічого собі, мені це не подобається.
Не підказуй.
Що не підказуй?
А що, на, на люб... Ну, тут.
На, ну, в будь-якому місці це може відбуватися.
Деякі
Ну, так.
А я гадала, тільки коли поряд хтось йде.
Просто воно відбувається і все. Та, та ні, ні, ні. Це відбувається в будь-який час. От неважливо, хтось є поряд чи нема нікого.
Угу.
Це, хоча, не знаю, може це залежить від місця.
Так.
Може.
Може і залежить, але я не знаю. Я зараз.
Нубіку, ну в тебе сорок секунд до першої підказки. Міка, ти вже вигадала підказку?
Ага. Добре.
Ні, я вже, н починаю.
Я буду звужувати коло пошуку потрішечку.
Угу.
Е, першу підказку, ну не знаю, може і по кімнатам, може по поверхах.
По кімнатам?
Думаю, така найцікавіша підказка буде наприкінці, а перша підказка вона буде такою, незначною. Але дещо, дещо вона тобі скаже, Нубіку.
Угу.
Так, десять секунд лишається,
Добре.
Все, я вже вигадала.
чекаємо. Вже вигадала, молодець.
Мгм. Я таку підказку ще ніколи не давала.
Швидко ти впоралася. Отже, Нубіку, я знаходжуся не в туалеті.
Угу. Я слухаю. Угу, дякую.
А я чомусь гадала, що ти в туалеті.
Ні.
Добре, а я знаходжусь не в каміні. Ось.
Ага, не в каміні.
Ну, а що?
Ну,
Там дуже б тяжко щось побачити, тому я
Ні, він ж ні.
зовсім
Е,
допомогла.
трішечки звузили коло пошуку.
ну так, трішечки так.
Ха-ха. Нубік там є якийсь максимально сконцентрований, намагається знайти усіх.
Я намагаюсь так, але щось в мене поки що не дуже виходить.
Диви, я заховався от прям капець як сильно.
Бакі, а підскажи а підскажи, а скільки буде, е, підказок? Ось.
Ну, три. На третій, на другій та на першій хвилині.
Три. Мгм.
От зараз через вісімнадцять секунд буде друга підказка. Тому треба
Угу.
Зрозуміла.
вже її вигадувати потрішечку.
Я вже її вигадала.
Так от, Нубіку, я
<chuckles>
Я.
заховався супер сильно, щоб мене побачити, треба бути уважним. Зрозумів?
Я зрозумів.
Ну, взагалі-то завжди потрібно бути дуже уважним.
Друга підказка. Я не на другому поверсі.
Угу.
А я не н у туалеті, ось.
Ха, нормально.
Тому там нікого не шукай.
Угу.
Все, в туалеті нікого немає. Це добре.
Угу. Так.
Можливо, добре, а можливо, не добре.
Цікаво.
Давай, Нубіку, шукай, шукай, шукай.
Дуже цікаво, нікого я не можу знайти.
Ну ти серйозно?
Угу.
Давай, давай, будь уважним, Нубіку. Будь уважним.
Ну, щось не виходить в мене сьогодні.
Можливо, можливо, ти близько до, до цілі, але, може, трішечки не доглядаєш кудись.
Можливо.
Я бачу, як ти бігаєш там всюди. <laughs>
Угу. Я знаю, що ти десь тут.
Так. двадцять секунд до, до, до чого? До, до останньої підказки.
Я вже вигадала. <chuckles>
Я...
Так, ну я не знаю. Я не знаю поки що. М-м-
Мгм.
Думай, думай, Бакі.
Ну, у тебе ще є час.
Трішечки, трішечки важко, але я скажу, що я не вище одного блоку.
Ага.
Не вище одного блоку.
Угу. Так, я не вище одного блоку. Міка, кажи підказку.
А я не на кухні.
О, теж нормально.
Угу. Непогано, непогано.
Тобто хтось може бути на другому поверсі, а хтось не вище одного блоку.
Може.
Ха-ха. Давай, Нубіку, ти зможеш.
Але щось...
Давай, я в тебе вірю, в тебе ще тридцять три секунди є. Невже ти нікого не знайдеш? Капець, тут два таких великих від цих.
Та щось не можу.
Відкормилися два пацюка. Вони сидять.
Ага.
А я їх не бачу
З такими довгими
І ти їх не бачиш.
взагалі.
хвостами.
Ну, я тобі скажу, що ти вже багато разів був близько до мене, тому
Протирай очі.
Угу. Та я уявляю, що я
треба бути уважним. Треба, треба бути дуже
Я
багато разів
уважним.
дуже зрадію, якщо в мене вийде так сховатися, щоб мене не знайшли.
був близько до тебе.
Ось.
Ну, я тобі скажу, що тебе вже не знайдуть, бо час вийшов. Ось так.
Угу.
Все.
І де ви були, ану?
У!
Так, ну диви. Е, я під телевізором, де диски. От якщо ти подивишся між дисками, то я ось спеціально так стою, щоб мене було видно.
Я дивився, і тебе не було видно.
Ну, я не, ж не рухався взагалі, от просто стояв ось так, е, вперед, і ти мене не побачив.
А я на вході.
Добре.
Так.
На вході де?
А, за горшечком, е, квітки.
Сюди. Ха-ха, серйозно, за оцим? Який ось тут стоїть чи де?
Ну, а, біля дивану котрий.
А, ось, я побачив хвіст, отам.
Ага, ага, ага.
Так, я тут стояла, стояла, хвостом крутила, крутила, щоб мене не бачили.
Зрозумів, зрозумів.
<chuckles>
Ну, що поробиш, що поробиш?
Ну, Нубіку, нічого, нікого не знайшов, можливо, тебе ніхто не знайде ще. Так, виходимо і тепер
Можливо.
Курку хо- хочете?
натискаємо. Що?
А що мені? Мені можна
Курка в тебе,
Курку?
вже...
диви.
Ану, зачекайте.
<chuckles> Так.
Ха-ха-ха. Так, а,
А що мені? Мені можна не натискати.
тобі так, можна не натискати.
А, виходить, що так.
Хтось, давай ти натискай, чи я?
А, все поклала вже, так? А, тепер моя черга, тому Я пацюк!
Давай, давай. О, ну тоді, тоді ховайтеся.
У!
Угу.
О, ні!
Зараз я вийду на полювання.
Це буде, напевно, важко.
Ха-ха. Давайте.
Так, цікаво.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять,
Цікаво. Ага, сюди не можна, зрозумів.
Ти там не дивишся?
чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. десять секунд лишається. Давайте.
Угу.
двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять
Хм.
О, ні!
п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять,
Швидше! Не рахуй швидше!
Так, ну я все.
тридцять. Все.
Помовчи, помовчи, помовчи.
Ні-ні-ні-ні-ні, я вже розвернувся. Я сюди повертаюся.
А, ні! Я ще забула цей, е, сир покласти на місце.
Відчиняю двері і запускаю е, таймер на п'ять хвилин. І так, давайте будемо вас шукати.
Давай.
Мені дуже цікаво, куди ви могли тут заховатися? Оці два велетенських пацюка.
Цікаво, цікаво.
Зараз ми все побачимо, все дізнаємось. Так, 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 так.
Давай.
Ану. Ану, ану, ану. Тут нікого немає. Тут, може, хтось сидить?
Угу.
Ні, тут також нікого немає.
Де?
І тут нікого немає. Тут теж нікого.
Ох, як я нервую!
Чого ти там нервуєш?
Та заспокойся.
А? Ану, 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 зараз подивимось. Я впевнений, що хтось тут є. Так, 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 ану. Ану, дивимось максимально, максимально уважно.
Напевно.
Треба обдивлятися просто всі закутки, бо заховатися тут можна багато де.
Так, так.
Можливо, і ти нікого не знайдеш.
<chuckles>
Можливо, але я витратив лише першу хвилиночку.
Угу.
Так, що це було?
Добре.
Це не те. Це не те. Це... Давайте зараз будемо тут дивитися. Можливо, хтось тут заховався. Ану, ану, ану.
Де?
Ні, тут нікого немає. А я не буду казати. Не буду, не буду.
А я і так знаю.
Ти бачиш мене, так?
Ох, я нервую, не потрібно так, у мене вже руки замерзли.
Руки замерзли.
Та годі тобі.
Та ну нічого собі. Так, це сюди. Це ось сюди. Ось сюди. Отам, не знаю, видно чи не видно. Це місце таке.
Розповідай щось, ну нічого не зрозуміло.
На кухні нікого нема.
Ха-ха. А, я знаю, що тут нікого нема.
Ага.
А що? Так, це сюди.
Ну, знай.
Це сюди, тут нікого. Ага! Біля сейфу. Хто це в нас тут стоїть?
Вау!
Ха-ха, пацюк!
Ну чого ти мене знайшов?
Ех.
Все, виходь!
Так помітно було, чи що?
Так, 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 виходь і перетворюйся на Міку, щоб я тебе не переплутав. Так, сюди.
Добре, а я буду великою, можна?
Ні, не можна. Так, отут десь пацюк ще один сидить, він
Ох.
Десь сидить.
мене... Давай підказку, бо вже час вийшов. Так.
Е, я не на підлозі.
Ти не на підлозі.
Я навіть ще підказку не встигла дати. Ох.
Угу, угу,
Ну, буває.
Не пощастило так.
угу.
Угу.
Куди ж ти заховався? Якщо ти не на підлозі, то може ти десь тут?
Не знаю, Бакі.
А? Ні, не тут. Може десь ось тут? Ні, також не тут.
О, ні.
Що?
Нічого.
Ха-ха-ха.
А!
Нічого, вивалився звідкись, так?
Та ні.
Так, так, так.
Бакі, а ти розкажи, як ти мене так помітив?
Не вивалився.
То ну, зайшов та помітив і все. Я просто намагаюся уважним бути та й все.
Ось так зразу ви
Так, Нубіку, готуй другу підказку.
Ох.
Ага.
Це сюди, це сюди. Можеш вже її казати.
Я не на другому поверсі.
Ага, ну він десь тут. Він десь тут.
Ну, так, напевно, бо у туалеті, мабуть, нікого нема.
Угу.
Де він сидить? Це просто якийсь капець. Я його не бачу, та й все. Так, може ти десь тут?
Угу.
Ні, тут немає. Тут немає. Може ти там? Ні, не там.
Де?
Не знаю, Нубіку, не знаю.
Ну, не треба мене шукати.
Так. Треба, треба, треба.
А-а.
Куди ти так заховався? Чому я не можу тебе знайти?
Не скажу.
Так, може ти тут? Ні, не тут. Тут я вже шукав.
Цікаво.
Так, давай сюди заліземо, подивимось. Тут нема нікого. Так.
Виходить, там дуже важко ховатись,
Ну, я не
М?
та потрібно добре стояти.
знаю.
Я так думаю.
Але він кудись заліз, прямо от капець.
Угу.
От просто капець.
Ну, він же пацюк.
Давай останню підказку, Нубіку.
Угу. Я не на кухні.
Не на кухні. Тобто він десь тут. Мені здається, що він
Так, десь вітальня або цей камінчик.
десь в книжках ось тут сидить. Або під диваном. Ану, ану.
А ну диви.
А я не бачу туди, не бачу. Е, сюди.
Ай-яй-яй.
Ні, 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 я його не бачу, чуєш? Так. Нема, нема.
Виходить, що там сліпе місце.
Я не знаю, куди він...
Ну, мене можна знайти, але це дуже важко, так як і Бакі.
Так, він не на підлозі, та що ще?
<laughs>
А, не на кухні. Тобто він, мабуть, на на щось заліз?
Куди він заліз, я не розумію.
А що там по часу?
По часу ще двадцять... Ага, хвіст! Побачив, побачив, побачив.
Де?
За жовтою книжечкою.
Ага.
А ну, зачекай, зачекай, я не бачу, відійди.
Ха-ха! Сюди!
А!
Отам він!
Невже?
У!
Оце пацюк! Не всі гризи.
Капець!
Ех, ну добре.
<laughs> Я знайшов двох!
Тобі це не допомогло.
Нормально, мені пощастило так.
Ну,
Молодець, а тепер моя черга.
тепер Міка шукає.
Давай!
Ага.
Пацюки вже готові, а ти на нагетса перетворюйся.
А ну, а, я наггетс! А я щось
Ну так, звісно.
Все, на вихід!
задумалась.
На вихід давай!
Я пішла, бувайте.
Тобі, тобі тут не місце. Все, зачиняємось.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім,
Так, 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 так. Куди б тут залізти? Куди б тут залізти? У мене є декілька
А я вже
дев'ять,
думок.
знаю.
десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім,
Так, сюди, сюди, сюди. Ха-ха-ха. Оп, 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 оп. Ха-ха-ха! Ні. Так, все. Фу.
Я...
двадцять дев'ять,
Оце в мене місце.
А, ну ти майже дорахувала.
тридцять!
Все, я
Все?
Угу.
сиджу.
Я пішла, я пішла.
Я також.
Ха-ха. Нормально. Зараз будемо дивитися, як швидко нас знайдуть. І знайдуть чи взагалі.
Ага.
Бо це е, не так легко, як це виявилося. Знайти Нубіка
Ага.
Так, це точно.
було дуже важко. Не знаю, чи пощастило мені, чи ні. На останніх секундах знайшов. Там п'ятнадцять залишалося вже десь.
Ну, так, там п'ятнадцять, ага.
Так, ти молодець.
Ага, ага. <laughs> Так, треба, треба е, підказки вигадувати, так?
Пощастило тобі.
Бо в нас скоро вже
Угу.
А, я хочу, а, запитати, а чи можна літати над чимось, щоб сховатись?
буде час. А!
Мабуть же, ні?
Ні, літати не можна, треба стояти обов'язково.
Так.
Добре.
Угу, угу.
Ох, здалось. А я гадала, що когось знайшла.
Ну, я сиджу. В мене непогане місце. Гадаю, можна тут...
Це твоя підказка, що твоє місце непогане?
Ага.
У мене, напевно, також.
<laughs> Так, ну зараз...
Ну, ви круті хлопці, звісно.
Зараз ми дізнаємось, чи нормальні в нас місця, чи ні. Але, ні, ну я не буду поки що нічого казати.
Коли підсказка?
Через хвилину! Чого так швидко, Міка?
Так довго.
Давай шукай, що, без підказок не можеш, чи що?
О, миха, <chuckles> миша. <chuckles> Це нубік.
Де? Хто?
А? Що?
А, на шифонері.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Ну добре, я тут посижу, добре.
<chuckles> Добре.
Все, Нубіка знайшли вже, а ось мене не знайшли.
Щось ти погано сховався.
Я?
Та чому погано він заховався? То ти швидко його знайшла.
Мені здається, що так.
Та в мене тут план був деякий.
А. Я тебе позбавила, щоб ти вигадував підсказки.
Угу. Угу.
Так, ну я стою, в мене все нормально. Проблем ніяких нема, навіть поїсти можна тут щось пошукати. Так, сюди. Можливо, тут є якийсь з'їзний пил чи щось таке.
А я
<laughs>
Оу.
гадала, що ти на кухні.
Ну диви, я не на другому поверсі. От я тобі звужу, звужу коло пошуку.
О, дякую, я, е, звідси пішла.
В тебе залишається вже дві хвилини п'ятдесят п'ять секунд.
А, добре, якщо що, то дві підсказки ще буде.
Тому давай швидше. Угу, угу. Через п'ятдесят секунд буде друга. А я поки що спробую її вигадати, чи що?
Так.
Вигадати підказку? Яку ж тобі вигадати підказку? М-м-м, я навіть не знаю.
Та й, ем, виходить, що ти там пилюку їси.
Яку пилюку?
Мгм.
Та вона може бути де
Ну, ти сам сказав.
Та ніяку пилюку я не їм там.
завгодно.
Що ти таке кажеш? Я...
Ну, ти сам казав.
<laughs> Ну а що? Мені ж треба щось розповідати, чим я тут займаюся.
А.
Що?
Все зрозуміло.
Не можеш мене знайти, отак і все. Можеш здатися і все.
Так, поки що не можу, а здаватись я не буду.
<laughs>
Угу.
Ну добре. Погано, що я не бачу, куди ти дивишся, бо ти постійно дивишся, ну, в мій бік і
Ну
Ну так.
все таке інше.
так, і
Так, друга підказка.
Це трошки
це дуже цікаво.
Я не в туалеті.
напрягає.
Ось така підказка.
О, дякую, я навіть там не шукала.
Я не туалетний пацюк. Ось так. А, чекаємо тепер на третю підказку, чи як? Чи ти мене
Я
Ну так.
все ж таки знайдеш?
сподіваюсь, ти не під диваном, бо там сліпе місце.
Ну, ти можеш лягти та подивитися.
Та я лягаю, дивлюсь, але все ж таки, якщо там можливо залізти.
Слухай, ну я ховаюсь так, щоб мене було видно. Тому, тому не переймайся. Я гадаю, що якщо ти будеш уважною, то ти мене побачиш.
Ну, диви, бач.
Ось так.
Ох, а вже, вже мені щось стається дуже важко, бо я, мабуть, все передивилась.
<laughs> Та ні, не все ти передивилась. Я не знаю, Міка, ти така ж, як Нубік, неуважна. Ось так.
Ну,
<laughs>
Ага, неуважно.
дякую тобі, Бакі, ти дуже щирий та відвертий.
Так, диви, залишається сім секунд до підказки останньої.
О,
Все, більше підказок тобі не буде.
Я не знаю, де він! Де він?
І, диви, я не на підлозі.
Угу.
Клас!
Не на другому поверсі, не в туалеті і не на підлозі.
Супер!
Давай, Міка, шукай, п'ятдесят секунд.
Він куди заліз?
Ну, я не знаю, як ти мене не побачила. Я така велетенська, е, не знаю, миша.
Ну, збільшуйся тоді, щоб була точно
<laughs>
Ого.
велетенська.
Я, я не буду збільшуватись, бо якщо я збільшусь, то тут все розвалиться, мені здається.
<laughs> Ну, де ти сховався?
Все попадає. тридцять секунд, тридцять секунд лишається.
Воу-воу-воу! А можна чити використати?
Так. Якщо... Ні, не можна, ти що? Якщо ти мене не знайдеш, то тоді я знайшов двох, і в двох раундах мене не знайшли, так?
Та я шучу.
М, виходить, що так.
А,
Абсолютний чемпіон, чи що?
а я на
Ну, так.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один і все.
якому... Ой, ні! Я не знаю, де він. Ти прогризла там щось і все. Де ти був, а?
Е, диви біля комбайну на кухні. От, точніше, ста... ставай біля ящику.
А я тут була, а це ні.
<laughs>
Ти прям так і дивився на мене?
Так! Увесь цей час ти тут була рази три, і ти мене не бачила.
Ну, ти молодець, ну молодець. То сюди треба буде е, потім залазити, якщо що.
Мене нормально ж видно з цього боку?
Так, дуже видно, але просто я не лягала. Потрібно лягати ось так от і роздивлятися, де це він.
Я не знаю, мені здається, там було б видно, навіть якщо б не лягати.
Молодець, Бакі, молодець.
Ой-ой-ой!
Це стовідсотковий.
Де я?
Де ти?
Я не знаю, що відбулося там.
Виходь!
Та я вийшов. Слухай, мені здається, от якщо сюди залізти... А, ну, ну тут можна було побачити, можна. Так, вилазимо.
Так, так, можна було, якщо б е, дивитися на ніс. <chuckles>
Ну що ж, я не знаю, я знайшов двох, коли я шукав, і в двох раундах мене не знайшли. Ха-ха.
Ну, виходить, що так.
Чемпіон, чемпіон у схованках. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Сьогодні ми грали ось такі схованки. Якщо вам воно сподобалось це відео, то обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал.
Я на якому місці, ви мені скажіть?
Ти? Ну диви, ти знайшла одного, і Нубік знайшов тебе, так?
На другому?
Чи Нубік нікого не знайшов?
Е, так, Нубік мене знайшов.
Угу. І тоді Нубік...
Ні, я нікого не знайшов.
Ні, Нубік нікого. Ну тоді Нубік на третьому, ти на другому, а я на першому місці.
Ага. Так.
А, ти мене знайшов. Добре.
Якщо, друзі, вам це відео сподобалось, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а також не забувайте активувати дзвоник, щоб не пропускати нові відео. З вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі, Міка та Нубік. Всім дякую за перегляд і до побачення, друзі!
До зустрічі!
На все добре, котики.